Як ми опалюємося при відсутності світла? Дизельна автономочка, живлення, дізеляка. Вона бере звідси дизельне паливо, накачує насосиком, давить його собі туди камеру згоряння. А отам іде забор повітря. Тут випускає тепле повітря. Ось тут прям класно дує теплим повітрям. Ось у неї платка керування. Вона виставлена зараз на 23 градуси. Температуру піднімає десь до 22. Зараз, де вона тут? Ось воно бачить зараз 25 температура. Ми її тільки недавно включили. 215 — це температура всередині. Вона має бути близько 200, а краще 210 градусів. Тоді буде правильно йти процес згоряння. Ну і не буде ніяких проблем з запахами. Саме головне, дивіться, не треба ніяких гофр. Звичайна меблева труба 25-та. З'єднали її з рідною гофрою цією. То, що вона отаким чином стала такого кольору, це нормально. Обов'язково треба використовувати герметик високотемпературний, щоб з'єднати отут і он там. А це, виходить, забор повітря. На забор повітря просто звичайний фільтр від осмоса. Ну, це не осмос, а цей потрійний фільтр, саме-саме простий. Він дуже легко продувається повітрям і він забирає більшу частину шуму від автономки, тому треба ставити якийсь фільтр туди. І вихлоп на вулицю. Сендвіч-панель, мінвата звичайна, і все класно працює. Бере вона небагато, вона там в годину до 600 грам може брати. Ну насправді там каністра, це вже 20-ка каністра, а була у нас 10-літрова тут каністра, її вистачало там на тиждень нам. Не треба її ніколи підключати через. Оце була батарея, ми її підключали через батарею, так от, щоб вихлоп туди. Вона постійно забивається, нормально не працює, вихлоп вонючий, виходить херня. Коли вона просто напряму, такий самий простий вихлоп, вона шикарно працює, протаплює шикарне приміщення. А живиться вона, ось у мене був акумулятор 12-вольтовий, одразу зарядка на акумулятор, і от від нього вона і живиться. Шикарно працює.